Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у нас середа, ви це дуже добре пам'ятаєте, значить, у нас традиційно будуть спалахи, сирени і блискавиці. Я, звісно, кажу це в переносному значенні. Сьогодні у нас в гостях Анастасія Дворницька, Леонід Борозєнцев. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Вони співорганізатори проекту «Під спалахи сирен та блискавиць», і ми щосереди збираємося і обговорюємо.
Доброго дня.
Що ми обговорюємо? Зараз ми дізнаємося, до речі, що ми обговорюємо. Кожного разу, кожної середи вони приходять не одні, вони обов'язково приводять когось. Що я маю на увазі? Вони запрошують на наш майданчик, на наш абсолютно відкритий майданчик вінницьких мисткинь, поетес, поетів, з якими ми знайомимося, ви знайомитеся, і, звісно, ми просимо щось прочитати, зачитати, щось
Якщо продовжувати метафору, з якої ти почав, сьогодні у студію завітало сонце.
Сонце. У нас сьогодні в студії сонечко. Саме таким чином. От ми з тобою, не домовляючись, все одно обігруємо це. І, напевно, це всі так обігрують. Сьогодні у нас в гостях Оленка Сонце, поетеса. Пані Олено, я радий вас бачити.
Дякую, я вас теж.
У нас сьогодні дійсно сонечко. Ну що ж, тиждень пройшов, тиждень непростий. Яким він був для спалахів сирен і блискавиць?
Напруженим ми готувалися.
Ми запрошували людей на майбутню подію у суботу на поетичний батл у молодіжний центр «Квадрат». А, ви щось хотіли?
Кажи, кажи. Ні, кажи, кажи, кажи.
Ні-ні. <laughs> На другу годину. А батл буде тривати з 2 до 5.
Я просто хотів сказати, що, по-перше, все-таки вам вдалося домовитися цей раз. Ми
Так, у нас тепер
Нам вдалося
обговорювали...
є домовленість про те, що перша субота місяця
домовитися. Ми
Угу.
завжди наша.
Угу. Завжди ваша з другої, тобто з 14 до 16.
Час може трошки змінюватися, але орієнтовно
Я хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, що саме про цю мрію ми, саме цю мрію ми озвучували тут, в нашій студії, і, ну, я не знаю, хто це почув. Напевно, все-таки почула директор студії пані Анастасія Молдаван, і, <laughs> напевно, ви потім до неї прийшли, і вам вдалося домовитись.
у
Ну, я так собі думаю, чи ні? Чи там є якісь нюанси?
спочатку нас почула наша дирекція.
Ага.
будь-якому випадку це ж бібліотечні заходи, які мають відбуватися, і вони відбуваються, і відбуватимуться. Звичайно, все за угоди.
За будь-якої погоди, за будь-яких умов будуть нас сиренами лякати чи не будуть, заходи будуть відбуватися.
Тому ми ще раз вдячні нашому керівництву і будемо дуже раді, якщо це буде на постійній основі. Будемо старатися залучати більше людей, більше аудиторії. Цього разу ми не будемо просто зараз говорити, скільки людей вже погодилося, але все буде потім. Бачиш, мене дуже багато сьогодні слова «буде». Я прям цю тавтологію.
Ну, майбутнє, майбутнє, майбутнє. Ти все смішиш, смішиш, смішиш.
Смішу, смішу, так.
А ще раз хочу повторити.
Насправді субота, і ми будемо сподіватися, що люди прийдуть.
Перша субота місяця.
Так.
Угу.
Перша субота місяця.
Угу.
Тобто виходить наступним чином таке. Першого числа у нас п'ятниця, а перша субота у нас грудня – це друге число.
Шосте.
Друге.
Вони починають з
Грудня – це друге число, а ти говориш за
Друге.
шостого.
січень.
А, ви вже говорите про січень.
Так.
Угу.
Тобто це в грудні ще не буде.
Ні-ні, буде 2 числа.
Тобто другого буде. Ну от я ж хочу сказати, що зараз, цього місяця, в грудні, це буде друге число,
Так, це Леонід говорить за майбутній місяць.
Так.
Угу.
а в січні, хочу всім нагадати, що 24-й рік починається з понеділка. Як це? Ну, так буває. 31 23-го року грудня – це неділя, а 1 січня – це 24-го року – це понеділок. То ось, да, буває таке іноді.
Дійсно буває.
Так от, відраховуємо, і, звісно, це буде 6 число, тобто от орієнтуйтеся, 2 грудня і 6 січня, оце ті батли, які будуть проходити в молодіжному центрі «Квадрат». Центр міста, Театральна 15, всі абсолютно знають, де це, що це і як це.
Це буде відбуватися культурне масоване бомбардування.
Поетичне, мистецьке,
Звісно, звісно,
Звичайно, звичайно. Тобто це
і музичне,
мистецтво.
музичне.
і музичне, і поетичне, і...
Так, але ж це буде другий сезон, продовження першого сезону, який вже був.
Ой, якийсь сіквел знімаєте, що ви знімаєте, як ви знімаєте, я нічого. Так, я хочу...
Головне, що це не сумно.
Знаєш, мені точно не сумно, я хочу звернутися до нашого сонечка. Оленка Сонце, поетеса, сьогодні у нас в гостях, в неї є дві збірки. Це не її збірки, як вона сказала, але в цих збірках є її твори. Оленко, де ти знайшла оцю парочку? Як ти потрапила до них?
Мене колись запрошували на поетичний чайник. Ну, і Леонід теж там був, і ми там зустрілися, <laughs> познайомилися. І після того, да,
Я прийшов так і сказав, я хедхантер.
Угу.
я відчула серцем свою людину.
Я багато про тебе не знаю, слухай. Ще й чайник.
<laughs> Поняла все, ми будемо зустрічатися не раз. <laughs>
Добре, поетичний чайник. І що він вам запропонував? Прийдіть, почитайте, прийдіть, послухайте. Просто залучайтеся до нас. Як оце все відбувається, Оленко?
Так. Мене запросив мій земляк з Оратівщини.
Угу.
Я прийшла. Кожен вільно читає свої твори, хто які хоче. Ну, зараз про
Це вона зараз про чайник розповідає.
Я зрозумів, да, про чайник.
чайник говорить так.
Угу.
І це було моє таке перше творче впізнання людей творчих, тому що я писала в шухляду, я десь ховала.
Ти з цього починала.
Да, я ховала, ну, якби свій талант, боялася проявити.
Угу.
Хоча я сцени ніколи не боялася, я постійно співала, постійно.
Угу.
Ну, Сцена якби мене не лякала, але свої твори я просто писала і викидала просто на свою сторінку Фейсбуку. У мене була своя аудиторія, да.
Оленка ще співає, грає під гітару.
Ну, добре, що от після слова «викидала», воно мене так трішки внутрішньо напружило. Я писала і викидала. Головне, тут великої паузи не роби.
І, дійсно так, я зовсім не редагувала, я так те, що в душу прийшло, я зовсім його зразу свіже викидала, не боячися осуду, там, що там скажуть, що там немає редакції якоїсь ком.
От я заміню слово «осуд», а хто все-таки є редактором, внутрішнім, зовнішнім редактором, цензором, ми ще іноді кажемо. От хто є?
Ну, внутрішня душа моя є редактором, але зараз я редагую з хорошою дуже людиною свої твори, він мені допомагає, це Дмитро Луняка.
Угу.
Я надіюся, що скоро вийде моя книжка з моїми віршами
Твоя особиста книга.
А ми маємо надію, що сам Луняка долучиться до нашого ефіру.
особиста, да. Вона в процесі. Да, просто це він людина, та, яка мене відчуває. Дуже важко знайти такого редактора, який відчуває другу людину, того, хто написав автора. А ми дійсно зійшлися в поглядах в усьому. Мені дуже легко з ним.
Угу. Творити.
Так.
Угу.
Прислухатись до його думки, він там може мені два слова сказати, а це те, що я відчувала, я просто не могла висловитися.
І цього достатньо буває.
І цього достатньо було, так.
А є відчуття, я просто запитую, є відчуття, що оцей зовнішній коректор-редактор чинить якийсь тиск?
Ну, з Дімою ні.
Ні, такого нема.
Хоча я з такими зустрічалася.
Угу.
Вони не, ну, не можу сказати, що вони мене розуміли, просто по-іншому розуміли мене. Не те, що я хотіла сказати.
Олег, це про нас з тобою.
Ну, ви мене не редагували.
Ні, я не редагував. Ні. Тут зараз Леонід відкрив цікаву сторінку в моєму житті. Ну добре, після ефіру поговоримо. Коли відбулася...
У нас буде батл.
Я би не був таким оптимістичним на твоєму. Ну, добре. А Оленку хочу запитатися. Олен, коли вперше на майданчик спалахів і блискавиць? Да, Леонід все пам'ятає.
Я була одна з самих перших. Ну, на самий перший ефір, ну, виходить, у квадраті ми прийшли, я з першого дня прийшла на спалахи,
У квадрат в квітні місяці ми робили.
З першого спалаху вона з нами.
з першого самого спалаху.
Угу.
<laughs> І майже не пропускала, можна так сказати.
Які були тоді установки, я беру зараз це в лапки, які були прохання, установки, що саме принести, що саме прочитати, яку роль відіграти от взагалі в...
Рідко пропускала. Угу. В нас тоді була тільки тема війни, почуття. Нам потрібно було дарувати слово, чимось ділитися, піднімати дух людей, щоб вони не падали морально. І до мене позвонив Олег Крушельницький і каже: Оленка, приїжджай.
Будемо робити проект.
Угу.
Ну, позвонив, я приїхала, Настя, Леонід, всі зустрілися в той день, було багато.
А Олега у нас не було?
Музиканти.
Ні, Олег був на самому
Було.
Олег був,
початку.
Був.
да, так, Олег був.
А, на самому початку був Олег. Угу. І з того часу пішло.
Так, да.
Постійно учасниця.
Ну, коли країна в небезпеці, потрібно приїздити.
Да, так.
Угу. А що є таке поняття, і ми зараз, ми не зараз, а ми вже достатньо багато його озвучуємо і обговорюємо, і намагаємося знайти якісь, якщо не рецепти, то виходи. Момент вигорання. Я в даному випадку хотів би запитати не про психологічне вигорання зараз наше, якби загальне, а про мистецьке вигорання.
Мгм.
Є таке відчуття?
Так, в мене було таке відчуття.
Було вже можливо?
В мене було в 33 роки, ну, внутрішнє вигорання. Я відчувала наперед, якби ці події, які мають статися, я їх пережила буквально наперед, те, що зараз переживає Україна. Всі ті внутрішні такі, як внутрішню боротьбу, я пережила трошки раніше, те, що я написала про Україну якби в майбутньому.
Тобто якесь певне навіть передбачення.
Так. У мене бувало так, що я щось напишу, а там через якийсь період часу воно там десь проявляється.
Ну, я сподіваюся, хороше щось напишете?
Ну, я стараюся писати про щось хороше, але в мене не виходить писати про якісь квіточки чи якесь таке щось ілюзорне,
Це вже як виходить.
Добре,
більше щось таке.
добре, підійшли до теми. Основна тема, яка є в вашій поезії. От про що пишете, що вам близько, що вас надихає, або навпаки, от як кажуть, от я не можу про це не писати, тому і пишу.
Ну, в мене немає такої якоїсь основної теми. В мене емоція і вірш, емоція і вірш. Взагалі різні вірші.
Емоція, яка про що емоція?
Навіть ну, імпульс повинен бути, я повинна щось пережити, якусь, ну, щось таке почуття в собі, про що б його потім написати. Просто так не можу сісти написати, а тільки, да, має бути почуття.
Це почуття має бути позитивне, негативне, будь-яке.
Будь-яке. У мене є вірші навіть з сарказмом, з таким гумором якимось.
Окей. Я прошу пані Олену Сонце, там я просив два уривочки невеликих.
Угу.
Да? От один уривочок зараз пошукайте, підготуйте поки що. Я хочу ще раз нагадати, Анастасія Дворницька, Леонід Борозенцев, співорганізатори проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць». І сьогодні Оленка Сонце, поетеса, сьогодні у нас на майданчику. І ще одне невеличке оголошення. Цього року у нас залишається всього лише один місяць, тобто 2 грудня о 14 годині молодіжний центр «Квадрат», центр міста, поетичний батл. Оленко, готова?
Так.
Я прошу, будь ласка, що це за уривок чи вірш?
Вірш називається «Україна в мені». Це так є про внутрішнє вигорання, це про внутрішній конфлікт, який приходилося пережити. І Тут багато в цьому вірші є якби окремих фраз, посилів.
Хочеться почути.
Україна в мені. Ні плакати, ані сміятись, зависла в вимірах небес, слухняно долі підкоритись, в душі своїй нести протест. Я проти зла не маю злості, проти насмішок посміхнусь. Чесно, де чесно, хто не лестить, за віру в серці я борюсь. Хто діє, той не обіцяє, за прапор переносить хрест. Хто чує музику, співає, храм у думках, і піст, і перст. Незламність розвитку і духу надасть живим всім пережити, здолати прірву і розруху, в собі країну відродити. Над миром Бог один панує, а місія у кожного своя. Зневіра вірами торгує, а Україна – це свята земля.
Коли він був написаний?
Цей вірш був написаний в 2019 році.
Угу.
Угу.
Ну, я маю на увазі, що війна у нас з 14-го після Майдану одразу, а от гаряча фаза
Ну, звичайно, так. Угу.
Так.
24-22. Так виходить.
Угу.
І вже... Що ж тоді, а якщо згадати, Оленко, а якщо згадати, а що ж тоді так,
Передувало?
що за імпульс був? Що таке? Що відбулося? Можна згадати?
Ну, в мене були такі життєві події. <laughs> Я не хочу б своє життя обговорювати.
Окей, це, да, це дуже індивідуально.
<laughs> Так, так.
Особисто.
Індивідуально, так.
Так. Окей, добре, тобто щось от таке от сталося, і от
Да, пережити, тому що переносить хрест, це я хотіла, більшість всі пишуть не нести хрест, нести хрест. Я написала переносить, тому що ми переносимо тяжку долю. І хрест ми цей переносимо на собі, відчувши кожною клітиною свого тіла біль якусь. І цей хрест нам служить як таким фундаментом, який ми перекидаємо через прірву і переходимо на сторону світла і добра. <laughs> Ну, я так тут закладала такий сенс.
окей, але от нагадали мені, навіть не нагадали, а саме зараз хочу озвучити ось що. Ми достатньо мало з вами, Леонід, Анастасія, ми мало з вами говорили про символізм, а взагалі така дуже-дуже цікава тема, от зараз Оленка мені ще раз нагадала якби цей момент, вінницький символізм, або символізм вінницьких поетів, символізм вінницьких митців.
Угу.
Я переконаний, що є щось, якщо не спільне у всіх, то все-таки є щось таке обопільне, яке нас, наших митців, наших поетів виділяє, відрізняє, не виділяє, відрізняє від київських, відрізняє від львівських, відрізняє від дніпровських або дніпропетровських.
О, цікаво.
Ну, от я переконаний, що щось таке є. І мені було би дуже цікаво, так як через ваші руки, через ваші майданчики
Угу.
Угу.
стільки поетів, поетес проходить. Мені дуже цікаво було би від вас почути таке дослідження.
Олеже, ну це дослідження не на одну годину.
Ну, звісно, звісно.
Звичайно.
Ми маємо пам'ятати, що Вінниця – це ж не місто, це містечко. І у цьому є свої особистості.
А якщо як розцінювати Вінницю?
Що всі один одного знають.
Ну, є міста-мільйонники, є Харків, є Дніпро, є Київ і ті потужні фестивалі, які там відбуваються, вони трохи відрізняються від наших. Хоча ми запрошуємо митців, які приїздять на такі великі заходи і до нас. Але сама атмосфера, сам дух, він трошки відчувається ця різниця.
Різниця.
От я чому і почав говорити про символізм, тому що символізм – це не тільки, як от зараз Оленка почала говорити, я хотіла, я розумію, образність мислення в мене таке-то, таке-то.
Угу.
І я не хочу сказати, наприклад, що от ще був один момент, Оленка сказала, я з Оратівщини, та?
Так.
От південь,
Угу.
Угу.
так? От південність, от там символізм бачать так. Це дуже-дуже цікавий архетипічний зараз от такий ми...
Так, а знаєте, що я побачила? Я зараз побачила картинку України, карту. Ми дивимося в зеркало, і, виходить, наше серце напроти Вінниці. <laughs> Мабуть, ми <laughs> світ серця пишемо.
Так. У нас, добре, я зрозумів, ми зараз зайдемо дуже глибоко, але у нас не вистачає часу.
Ну, це так поетично дуже.
Оленко, будь ласка, у нас є ще одна хвилинка, ще один твір.
Так.
Ще один уривок невеличкий твору. Оленка «Сонце».
Так, це я написала, коли ми волонтерили на Оратівщині. Ми шили розгрузки, бронежилети в перших 4 місяці. У нас зібралася велика команда, всі, хто вмів щось робити.
Угу.
Ти не сказала, хто ти за професією.
Так, я шию, я технолог. <laughs> Працюю технологом.
Супер.
І хто що вмів робити, ми зібралися і робили добру справу.
Поїхали, бо не встигнемо.
Так. Вірш називається «Перемога». Перемога і наше завзяття дано духом у вірі світила, ворогам не під силу розп'яття, з Україною світлі сили, ми сильніші за біль і смуток, страх пропав і терпіння є, в силі правді є наш здобуток, під рукою в такт серце б'є. Пропала безвісти тривога в 21-й день війни. Всі душею молили Бога, зупини зло, навік зупини. Але гнівались і проклинали, слали ката корабель в дорогу, в судний день сирени лунали. Перемога в душі мати Бога.
Оленка Сонце, поетеса з Оратівщини, наша рідна вінницька землячка, наша вінничанка, ну я так скажу, дозволь, да? А також Анастасія Дворницька, Леонід Борозєнцев, співорганізатори проекту «Під спалахи сирен та блискавиць». Сьогодні їхній час, як завжди, у цю пору.
Можна я подякую?
Дякую.
Насправді, я хочу подякувати тим людям, які нас підтримують. Я дуже вдячна тим людям, які розуміють, що бібліотеці потрібні такі заходи, які ми проводимо. Я вдячна, ще раз хочу сказати, нашому керівництву і тим людям, які постійно долучаються нам допомогти. Що би це не було, в якійсь технічному якомусь плані, в плані організації, в плані, коли ми не встигаємо і намагаємося підтасувати там дати, коли взагалі в нас виникають якісь такі критичні ситуації. Тому насправді це все робота не двох людей, а цілої команди. Тому ще раз дякую. Насправді це дуже важливо. Завдяки вам всім у нас відбувається те, що у нас відбувається. До нас приходять ті люди, яких ви кожного разу бачите на ефірі. І ці люди мають можливість себе показати, продекламувати свою творчість і насправді показати те, на що здатен український народ, в першу чергу творити.
Ми дякуємо і запрошуємо до нас долучатись.
І запрошуємо на наші заходи. Вхід вільний.
Це була хвилинка подяки від Анастасії Дворницької і Леоніда Борозєнцева. Добре, дякую вам. Оленка Сонце також сьогодні була і читала свої вірші. Щиро дякую вам. Ідемо на невеличку музичну паузу і потім знову повертаємося на наш майданчик.
Дякуємо.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.